Праздником Воскресним днем во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господь зустрічає в синагозі жінку, яка була зв'язана. Він каже, що вона була зв'язана протягом вісімнадцяти років саме сатаною. Вона була зігнута, як кажуть, в три погибелі. Вона була як нібито тварина, яка постійно дивиться тільки вниз, в землю, не може підняти свої очі вгору і побачити людське обличчя, чи побачити небо. Це свого роду образ того результату, який приніс гріх, да, приніс саме вчинок людей, тобто та трагедія, яка відбулася на початку історії людського світу, гріхопадіння, відвернення людини від Бога. Тому що сатана пообіцяв Адаму і Єві, що вони стануть як боги, а сталося так, що людина стає як тварина, тому що вона своє життя продовжує саме в земних цінностях, тобто живе землею, земним і не помічає істинних цінностей, більш суттєвіших, самих необхідних для людського життя, для вдосконалення людської природи. І як каже цар пророк Давид, що людина, маючи таку славу від Бога і живе нерозумно, вона уподібнюється до скотини, що гине. І вона помирає, і з собою нічого не візьме, і все її багатство з нею не піде. Могилки їхні домівки повік, каже цар Давид, їхні житла від роду й до роду, хоча вони свої називають землі своїми іменами. Така дорога тих, хто нерозумно покладається на себе, а забуває про Бога, крапка, слів, слів пророка Давида. Ось ми бачимо цю ціну обіцяного сатаною, який заволодів, захопив цей світ і завів в оману людський рід. І повертаючись до цієї історії, Господь Коли побачив цю скорчену жінку, і що варто уваги, що ця жінка, незважаючи на свій такий важкий недуг, вона все ж таки прийшла у Дім Божий, щоб прийняти участь у богослужінні. Коли в той самий час інші молоді, здорові, повних сил чомусь не приходять сюди, от, вони, їх не цікавить духовне життя, яке є дійсно суто людське життя, яке саме робить людину людиною. І побачивши цю скорчену жінку, Господь сказав: «Жінко, ти визволена від недуги твоєї». І поклавши на, на ню руки, вона зараз же випрямилася і почала славити Бога. Але ж тут ми бачимо зворотні ситуацію, коли начальник синагоги, ну, це якби пояснити, свого роду настоятель храму, він е, був дуже обурений тим, що Господь зцілив цю нещасну жінку саме в суботу. І він да, відреагував з таким великим незадоволенням. От він звинуватив Христа в тому, що той порушив закон. Але ж Господь на таке ставлення до людського горя називає цей вчинок ліцем, ліцемірством. І серцевидець Господь викриває потаємне зло, яке приховується в душі цієї безсердечної людини, оцього начальника синагоги. Лицемірство. Святитель Ігнатій Брянчанинов пояснює, що воно завжди намагається служити своїм страстям і цілком працює гріху. І при цьому воно намагається усіма силами зберегти, зберегти перед очима людей свою зовнішню порядність, культурність і навіть праведність. І наряду з ними значне місце займає його товариш, тобто товариш лицемірства, це марнославство, яке ненаситно шукає е, похвал людських. Воно не цікавиться, справедливі чи несправедливі ці похвали, чи правильні, чи неправильні шляхи здобуття тих похвал. Воно лише одного бажає і прагне, щоб побільше було людської слави. Ось головна мета марнославного лицемірства. Крапка, так каже святитель Ігнатій Брянчанинов. Дійсно, що лицемірство – це Рід такої гріховності, дуже, скажімо, лукавої гріховності, яка стоїть на шляху людини до Бога, вона перешкоджає і навіть не допускає людину пізнати Христа і християнство, так говорять богомудрі святі люди. От, тому що першою умовою пізнання Бога є пізнання свого внутрішнього стану, пізнання своєї гріховності, своєї недосконалості. Від, да, і таке бачення себе, тобто правдиве бачення себе, от, воно як наслідок людині викликає, викликає саме потребу у Спасителі, тобто у духовному лікарі, і приступає до Христа з смиренням, вірою і покаянням. А от лицемір – це зовсім протилежні речі. Він, недугуючи, тобто хворіючи, хворіючи цими духовними хворобами, от і, і в лицемірстві займає місце така хвороба, як марнославство, вже говорив, і ще займає такі хвороби, як гордість, користолюбство, злоба, заздрість і лукавство. І він приховує оці хвороби від очей інших людей таким душезгубним акторством і притворством. Тобто людина просто актор, от, а насправді він не є таким. От, і тому він не здібний, як і не здібний сатана, визнати себе грішним. І, і коли душ, да, душа такої людини, вона, як правило, уражена духовною сліпотою, тобто ця людина не бачить себе. Вона бачить усіх, от, і дуже-дуже пильно за усіма стежить, але ж себе вона ні на грам не бачить. Оце дуже жахливий стан людини, такого самообману, самообману. Ось, і, і тому, да, Господь не випадково називає фарисеїв, оцих гордих праведників, е, вірніше, вони е, самі себе рахували такими, от, називає їх безумними і сліпими. Він каже, вожді сліпі. От, і щоб нам не заразитися, тобто не захворіти цією небезпечною хворобою лицемірства, а вона, я хочу все-таки звернути увагу, що вона має місце в нашому православному середовищі, тобто у духовному житті, і має дуже-дуже таке, скажімо, розкішне місце. От, і щоб дійсно не заразитися цією хворобою, то є такі поради. По-перше, потрібно робити добрі справи таємно, Так, щоб те, що робить правиця, не знала лівиця. Ось. І не треба робити собі реклами, тобто не треба розказувати, як я молюсь, чи як я постую, скільки я там вичитую канонів чи, чи, чи кафізми, тому що це грош ціна такому труду духовному. От, і, то, і друга умова, друга умова – це потрібно, потрібно зупинити, тобто себе позбавити від осуду ближнього, тому що осуд ближнього – це є вірна ознака саме лицемірства. Можливо, десь хтось захотів би і заперечити, і сказати, який може бути зв'язок між лицемірством і осудом іншої людини. А виявляється, що зв'язок досить очевидний, тому що коли людина, да, робить осуд інший, вона підсвідомо виставляє себе праведною, можливо, вона, можливо, вона не промовляє навіть такого слова, тобто на словах вона цього не промовляє і не каже, що вона краща за когось, але сама, не розуміючи для себе, це підсвідомо вона приймає. От, вона вже живе з думкою, що вона все-таки у чомусь, а то взагалі краще за всіх. От, і, тобто на це потрібно, і коли ось ми е, збираємося у колі знайомих, то е, більшу частину часу ми присвячуємо, чому будемо уважні, ми присвячуємо пере, да, пересуду, тобто да, ближнього, ми його над ним насміхаємося, принижуємо, от, е, да, допускаємо недостовірну інформацію, робимо спроби, спроби ославити, очернити його ім'я, щоб тим самим показати, наскільки я розумніший і кращий від, від когось. От. І е, дійсно можна сказати так, навіть так лірично можна сказати, от хоча така трагічна лірика, що лється, лє, оці, лються оці гострі словечка буквально річкою, роздається сміх і регіт, от, да, як знаки одобрення від співрозмовників наших. Да, і цей самий нещасний час для людської душі, це, це час самозабуття, е, такої зухвалості і лукавства, тоді, коли на, наша душа чи наші душі долучаються якостям демонічним, вони поглинають цей яд лицемірства і отруюються ним. Один із великих, тобто бачимо, наскільки жахливе лицемірство, що воно нас, да, відлучає само, відлучає від Бога. Один із великих подвижників казав так, що, що якщо людина забороняє своїм устам пере, да, пересуди, да, пересуди, тобто да, судити інших людей, то вона таким чином зберігає своє серце від лукавих страстей. А хто зберігає своє серце від лукавих страстей, той неодмінно побачить Бога. І хто свій умний зір, да, зір зосереджує на самому собі, на своєму внутрішньому світі, пильнує за собою, то той є, пізнає Бога і пізнає увесь Всесвіт. Бачите, як, який є, скажімо, шлях пізнання Всесвіту. Через свій внутрішній світ ми пізнаємо, пізнаємо весь безкінечний світ Всесвіту. От. І преподобний Силуан Афонський, якого я часто цитую, люблю його поради, він каже так: для того, щоб спастися, неодмінно потрібно бути смиренним, тому що якщо гордовиту людину навіть силою посадити у раю, от, то вона і там не знайде собі місця і спокою, вона буде обов'язково чимось незадоволена, вона стане говорити, чому я не на першому місці, або скаже, чому тут от такі і такі, вони ж грішні. Але ж вона не пам'ятає про те, що ці грішні, вони покаялися. Ось. А смиренна людина, вона завжди сповнена любові, от, вона не шукає першості, вона бажає усім добра, от, вона не шукає особливої уваги до себе, вона усім задоволена. І особливо, коли вона бачить, що краще комусь, то від того їй стає самій ще краще. От можемо так поступити, що бачимо добре комусь, і навіть цього ще стало краще. От, от така, скажімо, психологія е, дійсно справжнього смирення, цієї великої якості. Любов і смирення – це свята двійця, це рідні сестри, вони ніколи не розлучаються, так каже преподобний Іоанн Ліствичник. Ось, любов, вона людину підносить, піднімає вгору до Бога, тому що Бог є любов. От тоді ми, якщо ми вчимося любити, ми поступово подібнюємося до Бога. От, а смирення, смирення не дає впасти з цієї божественної висоти, куди впасти? Гордість – матір погибелі. От. І Другий святий, це праведний отець Олексій Мечов, він каже так, що спробуйте, спробуйте жити для людей, для інших людей. Живіть їхніми радостями і скорботами. От. Не намагайтеся приділяти до себе особливої уваги. А це в нас тут є. І тоді побачите, як добре вам від цього стане. Амінь.